Давайте уявимо, що ми з вами знаходимося в густому тумані. Страшно, ми не бачимо дороги, але раптом хтось бере нас за руку і веде вперед. Я думаю, після цього у нас з'являється відчуття спокою, впевненості і безпеки. Точно так само працює і з нашими з вами повсякденними ситуаціями. Підтримка – це річ, яка допомагає нам проходити різні складні обставини у житті. Науковці е, для себе вивели таку важливу інформацію, що люди, які мають емоційну підтримку, на п'ятдесят відсотків легше переносять кризові ситуації. Тому дуже важливо мати людей, які вас готові підтримати поруч. І це стосується не тільки дорослих, це стосується в першу чергу дітей. Їм потрібна наша підтримка, їм потрібна наша допомога. І Біблія говорить дуже гарні слова. Вона говорить, щоб ми носили тягарі один одного, підтримували, допомагали і були поруч. Сім'я – це про довіру, допомогу і опіку.